У будинку офіцерів флоту знову людно. Місце, яке у перші дні Великої війни стало одним з найбільших гуманітарних штабів і досі залишається осередком волонтерського руху. 10 березня тут відкрили виставку художніх патріотичних плакатів «Миколаїв. Місто-герой». Ініціювала проєкт миколаївська ілюстраторка Юлія Поліщук. З 24 лютого вона залишалася у місті і разом з іншими містянами стала свідком усіх доленосних подій. Ті емоції та переживання і стали для неї джерелом натхнення.
Майже від першого дня я почала створювати роботи, які були скоріше реакцією на ці події, які з нами відбувалися. От щось сталося, там вже через кілька годин я вже зразу малювала дуже швидко, і далі, і далі, і далі. Поступово якось воно все накопичилося.
До експозиції увійшли 29 ілюстрацій. Усі вони об'єднані спільною темою – життя в умовах війни. Юлія зобразила обстріли Миколаєва, проблеми з водою, ялинку незламних зі Святим Миколаєм, визволення Херсона і Снігурівки, портрет генерал-майора Дмитра Марченка тощо. Ілюстраторка каже, більшість творчих ідей – це результат першого враження від якоїсь події.
Дуже багато, насправді, більшість всіх робіт зроблені саме так. У мене, скоріше всього, кілька є, які я ідея була, її відкладала, відкладала і домальовувала. От робота про Миколаївську ОДА, про цю страшну трагедію, так само вранці вона відбулася. Ми кудись там пішли, повернулися, і я так сиділа, і раз от в голові вже, по суті, готова робота, я сіла, намалювала. І такі роботи майже всі. Просто, наприклад, там, де портрет Марченка, оскільки він має бути схожий, то це трошки з голови так просто не виходить, і тому прийшлося трошки посидіти, пошукати його фотографії різні, і малювалася вона довго.
Втілити ідею з виставкою допомогла вся команда гуманітарного штабу ДОФу, розповідає миколаївський волонтер і артист Володимир Алексеев. Він одразу підтримав задум ілюстраторки, адже хоче, щоб у майбутньому будинок офіцерів флоту став місцевим культурним і громадським простором.
З елементами такими туризму, тому що тут є що показувати, ми просто про все не можемо показати. Це пам'ятка архітектури національного значення, це не просто, ну, дуже знакове місце, йому вже майже 200 років. І ми робимо все можливе, щоб це місце було не тільки допомогою фізичною, там, про хліб і про харчі, а допомогою про емоції, тобто робити якісь культурні заходи, щоб люди могли отримувати емоції.
Наразі будинок офіцерів флоту залишається гуманітарним штабом. Нині тут працює близько 50 волонтерів.
Це місце, яке з самого початку війни, з 25 числа, об'єднало самих активних миколаївців, і на даний момент він так і працює як волонтерський центр.
Щодня ДОФ відкритий з 10 ранку до 16:00. У середньому тут отримують гуманітарну допомогу до 300 людей на день. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».